Тут і отут. Чи тут було закидання, чи десь тут удар? 21 червня 2016 року близько 14 години на автодорозі Львів-Тернопіль відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля марки «FORD Transit» та автомобіля марки ВАЗ-2106. В даному випадку мало місце і сталося попутне зіткнення. Учасники дорожнього руху знаходяться в Золочівській лікарні. Один із потерпілих на даний час в важкому стані в реанімаційному відділенні.
На трасі Золочів-Тернопіль, поворот на Струтин, сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися дві машини з пасажирами. Пасажир, вірніше, шофер і пасажир однієї машини госпіталізовані в Золочівську лікарню. Один з них в реанімацію вкрай важкому стані. Лікарі на протязі години боролися за його життя, але медицина виявилася безсилою. І констатовано смерть молодого хлопчини 94-го року народження, жителя села Струтин. Його пасажир госпіталізований з закритою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку в травматологічне відділення Золочівської лікарні. З іншої машини шофер і пасажири отримали незначні ссадини, психоемоційний стрес, без загрози для життя. Відмовилися від госпіталізації, а далі тим всім буде займатися цією дорожньо-транспортною пригодою наша поліція.